Я відчувала, що це є група студентів, що мають велике зацікавлення в їхню країну, мають великі плани на їхнє майбутнє. І я вірю, що якщо є таких студентів по цілій Україні, то я маю велику довіру до майбутнього України.
Так підсумувала своє знайомство з учнями Ірпінського ліцею інноваційних технологій надзвичайний і повноважний посол Канади в Україні Наталка Цмоць. Під час зустрічі з поважною гостею говорили про важливість дипломатичних відносин, українську діаспору в Канаді, співпрацю Канади та України в різних сферах.
Найцікавіше було дізнатися, як в Канаді розуміють нас, чи вони нас підтримують, що вони думають. Дуже класно розуміти, що люди знають нас в світі, що вони чекають, дивляться новини про нас, переживають разом з нами цей період. Це круто.
Мені дуже сподобалася зустріч, вона була надзвичайно цікава. Пані посол була дуже відверта і приємна жінка. Мені дуже сподобалось її ставлення до українців, до України під час війни, до підтримки.
Пані посол завітала в ІЛІТ у межах освітнього проєкту молодіжного парламенту Ірпеня «Лекторій».
Зараз Ірпінський ліцей інноваційних технологій разом із молодіжним парламентом Ірпеня буде працювати над історією міжнародних відносин. А ми вирішили запрошувати абсолютно різних послів різних країн в ІЛІТ, про те, аби вони поділилися своїм досвідом, про те, як зараз працює діаспора, які виклики постають зараз перед Україною з тими чи іншими країнами.
До речі, під час зустрічі з послом Канади ліцеїсти спілкувалися виключно англійською мовою, чим приємно вразили гостю.
Було дуже цікаво з ними розмовляти. І я дуже хотіла, щоб вони мали нагоду поговорити по-англійськи також, то ми дуже мали багато різних таких питань, і вони дуже чудово говорять по-англійськи.
І в мене така гордість, що елітівцям то зручно буде говорити англійською теж. І вся зустріч була англійською, складною англійською. Вони розуміли, вони коментували, вони задавали питання. Для мене це був такий приємний, знаєте, приємне відчуття і гордість за дітей. І, звичайно, за те, що в стінах ІЛІТу такі гості, такі зустрічі.